В Україні зростає кількість хворих на кашлюк. У Вінницькій області з початку року зареєстровано 507 випадків. Більшість хворих це діти. Таке стрімке зростання захворюваності відбувається через нещеплених дітей. Кашлюк це бактеріальне інфекційне захворювання з тяжкими нападами кашлю. Хвороба прогресує через 3-14 днів після інфікування. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Мос, вітаю вас. Вітаю. Чому зараз стало так багато випадків кашляку, чи є інші причини, окрім відсутності щеплень? Ну, звичайно, головна і єдина фактична причина це те, що ви сказали абсолютно вірно. Це накопичення кількарічне накопичення дітей, які не щеплювались відповідно календарів щеплень. І тому знову ж як ви вірно відмітили, майже 97% всіх захворілих – це діти. І якщо ми будемо говорити, але все одно залишається 3% дорослих, які так само можуть переносити захворювання і так само бути джерелом інфекції. Але найбільш небезпечно це інфекційне захворювання саме для немовлят, в яких майже 94% всіх немовлят, які захворіли на кашлюк, вони потребують госпіталізації і дуже ретельного медичного спостереження і медичної корекції. Якщо ми ще скажемо по співвідношенню цифр, то якщо за весь минулий рік було там всього на всього три випадки, то на сьогоднішній день вже більше 500, А якщо по новим даним, то до 535 випадків станом на сьогодні. Е, найбільша кількість випадків е, була в травні, потім поступово пішло на зниження, і сьогодні ми фіксуємо кожного місяця кілька десятків випадків. Але знову ж таки, перервання ланцюгу від, відбулося за рахунок чого за рахунок е, канікул, тобто фізичне перервання джер, е, дж, джерела інфекції. І знову таки потихеньки поступово е, відбувається збільшення кількості, але Нагадую, що єдиним на сьогоднішній день засобом заходом щодо попередження захворюваності кашлю це є вакцинація. Вакцинація, яка відбувається чотирикратно в 2, 4, 6 і 18 місяців. І тоді це є запобіжник епідемічному розповсюдженню кашлюку, окрім вакцинації, що ще можна зробити, щоб захистити дітей і дорослих від кашлюку. Крім сенації, більше нічого, саме головне це ретельне диференціювання Звичайного гостро респіраторно захворювання, наприклад, те, що ми називаємо герой від кашлюку, і от головним головною відмінністю це є якраз про те, що ви говорили: це спазматичний такий на, на нападний кашель, який триває кілька тижнів і кілька місяців, і тому він особливо небезпечний для перше, знову ж таки повторюю для немовлят, але і в тому числі для дорослих, які мають захворювання або алергічного характеру, або захворювання легеневої системи, і в тому числі і бронхян. Не і тому для, для таких людей це, звичайно, і біль важкий, більш важкий перебіг загальносоматичного захворювання, і в тому числі звичайно, кашлюку. А чи можуть дорослі приносити кашлюк без симптомів і заражати дітей? Поясніть взагалі важливість вакцинування безпосередньо для дорослих. Дорослі, якщо говорити, що зовсім без клінічних ознак, то це дуже мало вірогідно. Тобто, все одно головним головною ознакою, яка відрізняє від загальних від банального ГРВІ, це, звичайно, оцей кашель, але тим не менш, воно звичайно може бути легкий перебіг, але це все одно більш ну таке, більш казус більше казуїстика. А от щодо важливості вакцинації, то я вам скажу таке єдине, да, оскільки у нас даже була і смерть в цьому році немовля від кашлюку, то звичайно говорити про важливість і цінність це даже ну, просто марнувати час. Тобто потрібно робити щеплення. Але щеплення згідно календаря, Але якщо даже ви пропустили, все одно треба звертатися до свого сімейного лікаря і з ним консультуватися, коли оновити, коли можна здійснити вакцинацію. Щодо вакцинації дорослих, то тут або вакцинація відбувається за епідпоказами, але знову ж таки враховуючи епідситуацію і враховуючи можливі ще супутні захворювання, які можуть бути у дорослої людини. Але діти все одно залишаються пріоритетом щодо вакцинації. Дякуємо вам, що розповіли нашим глядачам про захворювання на Кашлюк. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.